Які ознаки злоякісних пухлин щитовидної залози? Далеко не завжди при наявності поганого вузла буде десь потовщення на шиї чи збільшення самої залози. Зазвичай це випадкова находка при рутинному ультразвуковому дослідженні щитовидної залози. До основних поганих ознак вузлів відноситься неправильної форми вузол з посиленим малюнком, мікрокальцинати, посилений кровотік всередині самого вузла. А коли ще є збільшені регіонарні лімфатичні вузли, то ризик розвитку раку щитовидної залози вкрай високий. Потрібна подальша діагностика, пункційна біопсія з подальшим патогістологічним дослідженням. Головне зловити процес на першому етапі, тоді прогноз благоприємний. Де оперативне лікування, потім або радіоактивний йод, або хіміотерапія. Основне, пам'ятайте, коли ви йдете на